Готуємо смачний, презентабельний та легкий в приготуванні рулет тірамісу. До яєць додаємо сіль, цукор, ванільний цукор. І все дуже добре збиваємо до посвітління та збільшення в об'ємах. До борошна додаємо розпушувач, крохмаль та просіюємо в тісто. Вливаємо половину молока та акуратно перемішуємо. Додаємо молоко, яке залишилось, ще раз перемішуємо та розподіляємо тісто на деко, застелене пергаментом. Відправляємо в розігріту духовку на 12-15 хвилин до злегка рум'яного кольору. Гарячий бісквіт накриваємо пергаментом в контакт, даємо охолонути, після чого пергамент знімаємо та обрізаємо краї. Для просочування готуємо каву, як трішки охолоне, додаємо ром. Я використала не всю каву, якщо ви любите каву та вологі десерти, просочуйте бісквіт повністю. Для крему охолоджені вершки збиваємо до м'яких піків, поступово додаючи цукрову пудру. Додаємо маскарпоне та перемішуємо до однорідності. Відділяємо маленьку частину крему для декору, а більшу частину крему розподіляємо по бісквіту. І ручками за допомогою пергаменту закручуємо рулет, який загортаємо в пергамент та відправляємо до холодильника. Прикрашаємо, посипаємо какао-порошком, готуємо та насолоджуємось.